Так, вітаю вас в заключному відео. Зараз у нас буде вісімнадцятий ряд. Так, ось тут ви з'єднались в перший стовпчик, ось вершинку саму. Далі трішки витягнули, повітряна петля, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо стовпчика. п'ять стовпчиків з одним накидом в арку. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, знову рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. Повітряна петля. Ось тут між стовпчиком без накиду і попкорном, о, пишним стовпчиком, вибачте, у нас є повітряна петля. Сюди стовпчик без накиду. Повітряна петля. І тут вже у нас взагалі мало що лишилося. Пишний стовпчик. один, два, три і чотири. Взяли і закрили. І відразу два стовпчика рельєфних навколо рельєфного стовпчика. Перший, другий. Чудово. Повітряна петля, і в нас тут лишається одне місце, один стовпчик без накиду. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика з чергуванням, не забуваємо про це. Тепер пишний стовпчик потрібно прив'язати. Один, два, три і чотири. Є. Далі повітряна петля. Шукаємо маленьку арку з однієї повітряної петлі. Ось. Сюди стовпчик без накиду. Знов повітряна петля, накид, рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика.
п'ять стовпчиків в арку. Ну, це вже, як ви помітили, рапорт. Далі все таке саме. два, три, чотири, п'ять. Тут вже можна розганятися аж до пишного стовпчика. Ось пишні стовпчики, вони не пробачають, коли дуже швидко їх намагаєшся в'язати. Так, і пишний стовпчик. І таким чином зустрінемось в кінці. Ось тут просто з'єднатись в вершину першого ось цього стовпчика рельєфного. З'єдналися в вершину стовпчика рельєфного. Далі знову петля підйому, накид, рельєфний стовпчик за попередній рельєфний. Повітряна петля, накид, рельєфний зворотній стовпчик за стовпчик з накидом. Повітряна петля і ще один. Ну і загалом <clears throat> за кожен з п'яти стовпчиків буде рельєфний стовпчик зворотній. Так. І останній. Повітряна петля, тепер рельєфний стовпчик. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку з однієї петлі між стовпчиком без накиду і пишним. Повітряна петля. Ось тут у нас буде вже зміна, тобто пелюстку всередині ми закінчили. Зараз в'яжемо пишний стовпчик. Один, два, три, чотири. Так, є. Два рельєфних стовпчика за рельєфний стовпчик. Перший, другий. Тримаємо робочу петлю, щоб не витягнулась, накид. І відразу два рельєфних стовпчика за наступний рельєфний стовпчик. І другий з чергуванням. Ось так. Знов пишний стовпчик. Відкопуємо цей рельєфний. Він нам зараз треба. Перший накид, другий, третій і четвертий. Є. Протягнули, закріпили. Повітряна петля. Шукаємо стовпчик без накиду, перед ним в арку стовпчик без накиду. Повітряна петля, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком, повітряна петля, ну і ось тут рельєфні зворотні стовпчики, між якими арка з повітряної петлі однієї. Досить нескладний ряд, і ми вже майже підходимо до фінішу, з чим я вас і вітаю. У нас ще лишилось два ряди дов'язати, не рахуючи цей. Ось таким чином у вас має вийти. Зустрінемось в кінці. І так, двадцятий ряд, це в нас буде зараз передостанній. Вже відчуваєте, що кінець, вже завершення. Петля підйому, накид, рельєфний стовпчик з накидом за перший рельєфний стовпчик, повітряна петля, накид, тепер рельєфний стовпчик за нижній стовпчик, повітряна петля і ще раз. Не спішіть тут, тому що всередині не буде рельєфного стовпчика.
Бо відчуваю, що будуть такі, що роз-, розженуться зараз. Ось тут має бути або попкорн, або пишний стовпчик. А я думаю зробити попкорн, щоб якась різноманітність у мене була. Тому роблю п'ять рельєфних стовпчиків з одним накидом, два, три, чотири і п'ятий. Шукаємо, де перший рельєфний стовпчик, ось він. І протягуємо робочу петлю в нього. Ось так. Повітряна петля. І ось тут знову рельєфний стовпчик, повітряна петля, далі ще один рельєфний, повітряна петля, рельєфний, за рельєфний, повітряна петля. Тут вже можна було б і вивчити стовпчик без накиду, між пишним і без накиду стовпчик. Повітряна петля. А тут може бути складно в'язати пишний стовпчик, як ми в'язали, так що можна пров'язати не з чотирма накидами, а з трьома. Тобто трошки вже на зменшення йти. Два, три. Є. Так, щось мене трошки просто розсадалось. Накид. Тепер рельєфний стовпчик за ось ці два середні стовпчики. Ось так. Накид і пишний стовпчик знову. Один, два, три. Є повітряна петля. Де там наша арка? Стовпчик без накиду в арку, повітряна петля. І знову переходимо до ось цього елементу. Тут по факту три рельєфних стовпчики лицьових, між якими повітряна петля, попкорн з п'яти рельєфних стовпчика і знов три рельєфних лицьових.
Повітряна петля, і тут вже буде в нас попкорн. Ось таким чином ми по колу обв'язуємо. Якщо не подобається пишний стовпчик, хочете, можете зробити попкорн. Навпаки, це попкорн. А так, уже вечір. <laughs> Ну, одним словом, зустрінемося в кінці. Можете експериментувати, ніхто вас за це сварити не буде. Ну що, любі мої, вітаю! Останній ряд. Петля підйому, накид, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком. один, два, три, чотири, п'ять. І ми пров'язуємо сліпу петлю в другу петлю від основи. Так, скинула трошки. Ось так. Повітряна петля, накид, рельєфний стовпчик за наступний рельєфний стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять. Сліпа петля в другу. Повітряна петля, накид. І ще раз. один, два, три, чотири, п'ять. Піко, ось так. І тут потрібно зв'язати два подовжених стовпчика з однією вершиною. Перша ніжка буде за ось цей рельєфний, а друга ніжка за ось цей рельєфний. Подовжений, тобто спочатку у нас іде петля, потім накид. Накид, тепер ось цей рельєфний. Знову петля, потім накид. Разом. Якщо хочете ось тут зробити більше вічко, то в'яжете стовпчики з двома накидами. І тут я хочу просто зробити піко з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Щоб довго не мучитись. І з'єднуємося ось так.
один, два, три, чотири, п'ять. Перша, друга петля. Формуємо піко, повітряна петля, накид і стовпчик з накидом за рельєфний стовпчик, куди ми пров'язували ніжку одну. Зараз розтягну, покажу. один, два, три, чотири, п'ять. Знову піко. Так, тепер наступний рельєфний. Ось у нас виходить таким чином. Тут можна було навіть ще вище зробити на сім петель. Нехай буде таке кругленьке, акуратне. Знову піко. один, два, три, чотири, п'ять. Рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Повітряна петля, стовпчик без накиду, арку, повітряна петля. Ось тут пишний стовпчик. один, два, три. Пров'язали, закріпили. Піко з п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут з'єднуємося. Ось так. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, рельєфний стовпчик. І це, власне, був рапорт. один, два, три, чотири, п'ять. І для нового піко. Ось у нас виходить ось таким чином. Ну, воно ще не відпарено нічого, але от таке.
На цьому все. Вже покажу готовий виріб. Легких петельок вам. І так, вона вже готова. А ця малеча вийшла вісім дюймів в діаметрі, тобто це двадцять сантиметрів плюс-мінус. Ось. Не крохмалила, просто пройшлась парою. Розтягнула булавками і все. Я вже казала, що обожнюю цю пряжу, да? Класна пряжа. От, серединку я розправила тільки зовнішні пелюстки, всередині я не займала. От що вийшов такий лотос-лотос. Дуже класна модель. Ну що ж, на цьому все. Вдалих вам петельок і легких петельок. І пишіть в коментарях, в кого яка вийшла.